Якщо говорити про якісь топові реалізації, насправді реалізації сотні, і кожна з них вона варта поваги і вона варта уваги. Але якщо ну, можна це назвати певною якоюсь візитівкою, то да, дійсно Кримський міст. Я не буду розповідати всіх деталей, але ми заходили з суші, заходили по водному зеркалу, і в 25-му році ми зайшли під водою. Було два удари, в кожному було тонна 100 в тротиловому еквіваленті. Нанесено серйозні ушкодження відповідним опорам, так званим бикам. І, по суті, міст сьогодні функціонує в режимі не більше 5 тонн, рухаються вантажівки. Жодної логістики військової ворог там не переміщує, тому це така, я б сказав, аварійна конструкція.
Нічого не чути про улюблені дрони всіх людей, які стежать за морем, Sea Baby. Що там зараз з ними? Робите якийсь апгрейд?
Дивіться, Sea Baby, я б не сказав, що не чути, ефективно ми ними працюємо насправді, і в цьому році були спрацювання, і в минулому. І це вже не просто режим камікадзе, це багатоцільові платформи. Вони несуть на собі і FPV, це авіаносці, вони несуть на собі кулеметне відповідне озброєння, вони повноцінно вступають в бій з ворожою авіацією, вони мінують, і вони ще багато всього іншого, але я це розповідати не буду.
Торік СБУ викрила агентурну мережу, до якої входило двоє високопосадовців з управління державної охорони. Це ті люди, які, власне, забезпечують безпеку топів. І вони планували замах на президента. На вас були?
Ну, вони взагалі над цим постійно працюють. І починаючи з 8 жовтня 22 року, після першого удара по Кримському мосту на 70-річчя Путлера, це їх пріоритет. Після паутини взагалі вони цим живуть, але ми це все розуміємо. З позиції безпеки я не можу розповідати всіх деталей. У мене багато ЗКП, запасних командних пунктів. Зрозуміло, я змінюю місця свого проживання. Вони намагаються, але не можуть дотягнутися диверсійно. Тому зараз вони ракетно-шахедно планують. Ну, я взагалі від цього не переймаюсь, мене тільки це мотивує.